Шановні депутати, продовжуємо наше засідання. Наступне питання про затвердження розпорядження міського голови від 29.08.23 номер 197 про об'єднання груп дітей дошкільного віку в Кривчанському дошкільному навчальному закладі «Мамине сонечко». Доповідає Пасічник Уляна Іванівна.
Ну, шановні депутати, до нас звернулася завідуюча дитячим садочком із Кривча про те, що в них немає потрібної кількості дітей для двох груп, і вона пропонує об'єднати в одну групу.
Комісія.
В зв'язку з тим таке рішення виноситься на ваш розгляд.
Зауваження, пропозиції? Немає. Ставлю на голосування. За 15 рішення прийнято. Наступне питання про зміни до програми фінансової підтримки КНП «Борщівський центр первинно-медико-санітарної допомоги Борщівської міської ради на 23 рік. Доповідає Ганна Васильівна Будзінська.
Внесення змін до програми фінансової підтримки. Станом на 1.09 в нашому закладі є економія коштів по енергоносіях, а недостаток коштів на бензин для перевезення хворих на гемодіаліз. Тож просимо перенести з зекономлених коштів 37 680 гривень на паливно-мастильні матеріали.
Комісія. Зауваження, пропозиції немає. Ставлю на голосування.
Це оце певно, про передачу.
За 15 рішення прийнято. Наступне питання про затвердження фінансового плану КНП «Борщівський ЦПМСД» Борщівської міської ради на 24 рік. Ганна Васильівна.
КНП «Борщівське ЦПМСД» у 2024 році планує отримати доходи у сумі 15 мільйонів 342 тисячі гривень. Витратна частина буде становити 11 мільйонів 793 тисячі гривень. Там все перераховується. Прошу прийняти.
Комісія по зауваження, пропозицій немає. Ставлю на голосування.
Хто то рішення буде доповідати?
За 15 рішення прийнято. Наступне питання про затвердження фінансового плану КНП «Озерянська АЗ ТСМ Борщівської міської ради на 24 рік. Доповідає Панько Віктор Арсентійович.
Шановний голово, шановні депутати, на ваш розгляд виноситься фінансовий план на 2024 рік. Наша установа у 2024 році планує отримати 2 мільйони 80 тисяч гривень, у тому числі 1 мільйон 920 тисяч гривень – це від Національної служби здоров'я України і 150 тисяч гривень – це кошти місцевого бюджету. 10,8 тисяч – це дохід від оренди.
Собівартість реалізованої продукції становить 1 мільйон 348 тисяч, в тому числі предмети і матеріали, обладнання та інвентар 15 тисяч, медикаменти і перев'язочний матеріал 15 тисяч, паливо-мастильні матеріали 25 тисяч, витрати на оплату праці 1 мільйон 128 тисяч, оплата послуг – це інтернет, супровід програмного забезпечення 15 тисяч, оплата комунальних послуг та енергоносіїв 25 тисяч, природний газ 35 тисяч, оплата твердого палива, тобто дрова, тобто у нас опалення на котел на дровах 40 тисяч і відшкодування вартості лікарських засобів населення безкоштовних – це 50 тисяч. Дякую.
Комісія. Зауважень, пропозицій немає. Ставлю на голосування.
Участі не буду приймати голосування.
За 14 рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до рішення міської ради від 28 жовтня 2022 року про затвердження переліку послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг Борщівської міської ради. Доповідає Григорія Тетяна Миколаївна.
Доброго дня всім присутнім. З метою забезпечення надання якісних адміністративних послуг у сфері соціального захисту ветеранів війни та їх сімей, нам потрібно доповнити перелік адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг Борщівської міської ради, таким, як це називається, вісім адміністративних послуг нам потрібно внести щодо встановлення статусу учасників бойових дій, ветеранів війни. Я не буду зачитувати всі 8 адміністративних послуг, добре? От, дані адміністративні послуги суб'єктом виконання буде Міністерство ветеранів війни.
Все, зрозуміло.
Відповідно, ми будемо надавати такі послуги виконання.
Комісія. Зауваження, пропозицій немає. Ставлю на голосування. За 15 рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до переліку адміністративних послуг, які надаються через віддалені робочі місця Центру надання адміністративних послуг Борщівської міської ради. Тетяна Миколаївна.
Ідентичний проект рішення стосується старостинських округів і також доповнити адміністративні послуги, які будуть надаватися через віддалені робочі місця.
Комісія погодила, зауважень, пропозицій немає. Ставлю на голосування. За 15 рішення прийнято. Наступне про надання дозволу на списання товарно-матеріальних цінностей доповідає Галина Подумей.
Доброго дня.
Виключи трансляцію.
Прошу схвалити проект.